Пані Тетяно, вісімнадцятого жовтня оркестр «Нова Ера» дебютував у США на сцені центру Кеннеді у Вашингтоні. Це також була ювілейна дата п'ятнадцятиріччя оркестру, але концерт був організований для збору коштів для платформи United двадцять чотири на підтримку України.
Кеннеді Центр.
Чи таким ви собі уявляли ювілей оркестру?
Угу. Коротка відповідь: не таким я уявляла <laughs> наш ювілей, але тут парадоксально, що він відбувся на одній, на одній з легендарних, ну, визначних сцен світу. Тому я собі навіть уявити не могла, що ми будемо грати перший концерт цього року разом на сцені Кеннеді Центру в Вашингтоні. То в залі було дві тисячі п'ятсот глядачів, і який годувався, ну, реально сім, майже сім з половиною місяців роботи, якої, можливо, зараз не видно, але це є результат зусиль дуже багатьох людей, особливо організаторів Чопівський Family Foundation, завдяки яким цей концерт взагалі відбувся. Ось, і я думаю, що ми і надалі будемо працювати в цьому напрямку і організовувати благодійні збори коштів і концерти. Єдине, що коли такий великий склад, ну, сорок п'ять музикантів, це не дуже швидко, можливо, відбувається те, що хотілося мені, щоб було швидше. Тому що нас на цьому ринку, ну, музичному, я маю на увазі, міжнародному, не дуже хто чекав. І зараз ми намагаємося знайти своє місце, щоб концерти було більше.
У концерті також брав участь відомий скрипаль, лауреат премії Греммі Джошуа Белл. Розкажіть про його роль в оркестрі і, зокрема, про його виступ у Вашингтоні.
Він не є членом оркестру, тому що Джошуа Белл – це видатна, ну, суперзірка, видатний американський скрипаль, але він, по суті, є нашим давнім партнером і другом. Ми співпрацюємо, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми довго вирішували це питання відносно репертуару, що саме будемо грати. І ця опція, саме його концерт, ну, концерт для скрипки з оркестром, він декілька разів змінювався, але ми разом після довгих місяців перемовин вирішили зупинитись на концерті Макса Бруха, це концерт для скрипки з оркестром. На біс він виконав, це було його власне бажання, гімн України.
З його боку величезний жест підтримки е, України і оркестру, і цього концерту насамперед також.
Ваш оркестр називають інноваційним у жанрі, у жанрі класичної музики. У складі у вас міжнародні музиканти українського походження. Якою була ваше бачення в його заснуванні? І чи змінилося воно сьогодні в контексті культурної дипломатії?
Це музиканти міжнародного рівня, але вони всі з України, і якась частина зараз тимчасово перебуває за кордоном. Я також з моменту заснування оркестру дві тисячі сьомого року у нас був вибраний фокус на міжнародне співробітництво. Це є одна з, основ, один з нас основних напрямків. І мені важко сказати, що ми його змінили. Ні, ми зараз, на жаль, не можемо е, активно ну, втілювати проекти в Україні тимчасово, але міжнародний курс, він був взят відразу ж з першого дня, тому що для мене це був, ну, величезний пріоритет – міжнародне визнання і міжнародне співробітництво. Оскільки зараз е, Україна звучить скрізь, і я бачу нас як яскравих представників сучасної е, е, України. Я би сказала, що ми не тільки інноваційний оркестр, ми, можна так сказати, оркестр нової генерації, тим більше ми незалежний оркестр. Е, і наше місце в світі активно представляти українську культуру. Я роблю, і ми всі робимо все, що можливо, щоб розширити спектр діяльності оркестру, маршрути гастрольні, і щоб саме нову еру з України почули як можна, якнайбільше у світі.
Чи можете ви вселити дух надії в українців сьогодні? Можливо, через музику, можливо, через мистецтво?
По-перше, ми сказали зі сцени, дуже багато у нас була в програмі симфонія, сьома симфонія Бетховена. Це одна з найоптимістичніших симфоній, і там дуже сильно відчувається дух перемоги. Разом з тим, там є в цій симфонії дуже трагічна друга частина, часто її називають реквієм, але сам дух загальний цієї симфонії – це жага до життя і дух перемоги. І що би я хотіла сказати українцям, і я сама теж українка, що наша країна найкраща в світі. Ми в багатьох речах, це стало за, саме зараз зрозуміло, коли багато знаходяться за кордоном, що у нас є дуже багато чого, що ми можемо повчити і інші країни. Стало зрозуміло, що у нас е, країна майбутнього в прямому сенсі цього значення. Тобто ми на декілька кроків в чомусь випереджуємо весь світ, і зараз це Україна демонструє нереальний дух, який є, який не, не то, що не можна зламати, навпаки, ми ще його і передаємо іншим. В частності, ну, коли ми грали, це дуже відчувалося, нам дуже багато є відгуків, де відмітили, що оркестру якийсь дуже особливий дух і атмосфера, яку несе оркестр е, в зал концертний. І те саме стосується і всіх українців. Надіюся, що ми зможемо це передати і показати як можна найбільше кількості глядачів у всьому світі. І, звичайно, я вже дуже з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо заграти концерт в Києві, вдома, тому що, ну, ця, ця, це, ну, ні з чим не можна порівняти.